Міцного здоров'я бажаю українцям 13-річна Тетянка Мацюк. Рік тому дівчинку в складному стані привезли до лікарні Гамбурга. Діагноз – апластична анемія, коли йде ураження клітин кісткового мозку, несумісне із життям. Гроші на лікування дитини збирали всією країною. Святкує зимові свята дівчинка ще в лікарні, але вже точно знає, що житиме, а її мама переконана, дива трапляються.
До університетської клініки в Гамбурзі мама з донькою приходять на обстеження. Майже за рік лікування в Німеччині Тетянка вчилася жваво шпрехати з лікарями та медсестрами.
Hallo. Hi. Na? Ja, wie geht's? Gut.
Апластична анемія. Цей діагноз був як грім серед ясного неба. Потрібна була пересадка клітин кісткового мозку. В університетській клініці Гамбурга Еппендорф Тетяні швидко знайшли донора. Понад 130 тисяч євро на лікування збирали всією країною.
Ще є проблеми, досі є ускладнення зі шкірою. Організм бореться з донорськими клітинами, дівчинці ще потрібен час, щоб побороти ці ускладнення.
Кажуть, чудес не буває, так? Ні, буває, чесно буває. Ну хіба це не чудо, що Таня може сміятися, може ходити, може радіти. Тобто вона живе правильно.
Зібрані на лікування гроші мама економила як могла, відмовилася від перекладача, який брав аж 50 євро за годину, і сама екстерном вивчила німецьку. Власноруч робила доньці болючі уколи.
Це ліки ми отримали з рахунку, це ми там ходили на обстеження, це на термін. І тут кожна сума, і так воно щолкається, щолкається.
Борг перед лікарнею – 55 тисяч. Ліки, які має приймати Тетянка, коштують майже 1000 євро. Мама сподівається, після того, як життя її дитини пожертвами врятували добрі люди, борг перед лікарнею виплатить держава. А поки в Гамбурзі Тетянка вже пішла в німецьку школу і відразу в найкращі учениці.
Я пішла так якби в 7-8 клас, так? А там програма за 5 клас. Я була просто шокована. І там вони одну тему, от пряма лінія якраз на ту прийшла, вони її 2 тижні об'яснювали. Я була просто шокована.
Мама та донька невимовно вдячні всім, хто не пошкодував грошей на порятунок Тетяни.
Я дякую вам, що ви дали мені шанс на життя, що я знову живу, що я знову радію. Я дуже бажаю людям, які мені допомогли, які допомогли мені 5 гривнями, які допомогли всім морально, щоб в їхній сім'ї ніколи такого не стикалося.
До побажань міцного здоров'я приєднуються Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Гамбурга, Німеччина, ТСН 1+1.